Вітаю вас! Оце відео, коли ви дивитесь, воно записано 17 грудня 2023 року. Що це значить? Це значить, що сьогодні неділя, а в неділю 21:00 стрім на моєму каналі. Так що посилання тут зроблю обов'язково. Ви тисніть на відповідне посилання і 21:00 заходьте на стрім. Ну а поки ви збираєтесь до стріма і так далі, декілька цікавих, або, скажімо так, прикольних економічних новин, ну, для всіх. Хто прийде на стрім, хто не прийде, я всіх порахую, не хвилюйтесь. Перша інформація. Кількість бездомних, там інформація по-російськи, по-українськи, але відео буде на українській мові. Да, стрім на українській мові, попереджаю. Перше, за всю історію Сполучених Штатів Америки, не України. Уважно, уважно, а то скажете, як це про Україну? Ні, перше за всю історію Сполучених Штатів Америки зафіксовано, що кількість офіційно бездомних, тому що там просто були моменти, коли не фіксували, зараз фіксували, складає 653 824 чоловіка. Мається на увазі, це ті люди, які офіційно не мають житло і в даному випадку обліковуються цими соціальними групами, ті, які не обліковуються, їх взагалі ніхто не рахує, і відповідно, які ночують в ночліжках. Пояснюють, що кількість зросла. Причин декілька. По-перше, економічний стан. Дивіться, по американським законам вважається так. Якщо ти взяв кредит, купив квартиру, не заплатив, відповідно, должен звільнити. Якщо ти не звільняєш, тебе підбили ручки, виселили. Вони пояснюють дуже просто, що ти, як людина, яка розумна, повинен платити за кредит. Відповідно, якщо ти не можеш орендувати, ідеш, реєструєшся і живеш там у цих ночлежках. В соціальній сфері. Крім того, ще друга ситуація. Ну, людина, наприклад, не захотіла платити штраф за автівку. Суддя говорить, та ще в тюряшку його або арестувати, майно конфіскували все. Розумієте, там конфіскація доволі легко проходить. І да, дійсно є випадки, коли люди, по своїй глупості, да, і ви скажете, наркоман, алкоголіки. Ні, ну є люди, які, що називається, набрали боргів, напиячились, його відібрали квартиру. Да, таке може бути, абсолютно. І отака кількість людей. Да, якщо порахувати по всім Сполученим Америки, це невелика кількість. Ну, півмільйона, умоляю.
Хоча, да, сказать, ой, ви бачите, да. Звичайно, що є штати, де таких майже немає, є штати таких більше. Знов таки пов'язано з рядом обставин. Ну, як ви не здогадались, камушок в огород Байдена. Я говорю, рекорд, рекорд. Раніше це не було. Відповідно, трампісти кричать, от бачите, при нас такого не було, а Байден, так далі. Але така ситуація існує. В Україні такого не існує. Якщо людина не має де жити, а завжди знайде. Та не проблема. В Росії, да, в Росії, я так думаю, ще більше. Ну, перше, дуже багато бомжів в Росії, скажено багато. Біля Червоної площі, да, <laughs> кучкують, знаєте? Червона площа, так трішки в сторонку відходиш, такі посиделки бомжей. <laughs> Обалдеть! <laughs> Да. Так що така от ситуація. Поїдете в США, розбагатієте, а потім збанкрутієте і будете бездомні. Або навпаки, мільярдером станете. Уж як підфартить. Друга новина. Ну, як вона не новина, але стандарт. Я багато разів вам говорив, що будь-який директор державного підприємства ворюга. Ви говорите, да ні, да правда. От дивіться. Це правда, який вже був, він уже не директор. Це екс-директор по правовим питанням державного підприємства Антонов. Пам'ятаєте, говорив, знести к чортовій матері це Антонов. Забудувати територію. Говорю, да ні, таки. Я говорю, ні. Знести, от знести просто і забути цю дурню. Будь ласка. 18 мільйонів гривень украв. Я говорю, це він зараз вже не директор. Він був директор там, ну, за часів Порошенка. І от на сьогоднішній момент йому звинуватили, взяли під арешт і так далі. Як украв? Та як всі вкрали. Державне підприємство. Ну як ви не розумієте? Ну, любий директор приходить, він щось знає. Красти! Красти! Невже він думає, що зробить? Люди добрі. Ну розумієте, якщо це власне, він дійсно думає. А державне, він сьогодні директор, завтра не директор. Ще що дурень. Треба ж красти. Він краде. Де літаки? Де їх чорту літаки? Все розкрав. Літаки. <laughs> А ви дурні дада. Ой, треба, щоб оце поставити директорів. Вони порядок. Ой, ви знаєте, які погані олігархи. А от якщо будуть директори, ой. Тим паче звертаю вашу увагу, що цього директора призначали по конкурсу. Ну, вже ж при Порошенко всіх директорів, заступників директорів призначали по конкурсу. Конкурс, все було. Дурня це все. Державні підприємства знищити, знищити. Як тільки державне підприємство, там просто крадуть. Тому що будь-який директор, ну, а нащо мені надриватись? Я сьогодні директор, завтра не директор.
Так що така от новина. Ні-ні, треба, треба. Антонов хай буде, мільярди виділяйте, давайте заберемо дійсно в громад, отдамо Антонову, вони розкрадуть. Оце це тільки крали, а це свіженькі крадуть. Поки їм ще звинувачення не пред'являть. От така ситуація. Все просто. Тим паче украв дуже примітивно. Переховав на фіктивні компанії. Ой. Навіть красти по-людськи не вміє. Наступна новина. Прикольно. Ну, ви час від часу чуєте і чули, що у Польщі роблять опитування. Ну, я не заперечую, це просто якби опитування. Ну, тут агентство по трудоустройству. Ой, ні, назву я не прочитаю. GP. Ну, коротше, вони зробили опитування. Ну, звичайно, як ви самі розумієте, це опитування, ну, якби там, робили опитування серед українців. Відповідно, хто біженець, і задавали запитання, чи от ви плануєте залишитись на постійно в Польщі? Ні, на постійно. Тобто, ну, ті ж там приїхали, уїхати, то таке. А вони от питали, от ви так і так, от, біженець, громадянин України, от, ну, знов таки, якщо є можливість, так далі, от, чи залишитесь ви на постійно, ще раз повторюю, тому що, ну, там багато відповідей, але ці уїдуть через півроку, там я рік після закінчення війни, а вони от питали так, от війна закінчиться, перемога. А навіть якщо буде все, от ви залишитесь в Польщі, чи все-таки уїдете? Знаєте, таке питання принципове. Тому що більшість, які відповідали, сказали, війна закінчиться, ми поїдемо в Україну. Ну, щоб ви зрозуміли. Так от дивіться, раніше, коли вони робили опитування, ще влітку, таких було 20%. 20% ну, українських біженців, або, скажімо, громадян України, говорили, що навіть якщо війна закінчиться, все буде добре, ну, щоб ви зрозуміли. Ми не плануємо вертатися в Україну, залишимось в Польщі. 20%. Ну, як ви розумієте, інші по тим чи іншим причинам свалювали. А тепер зробили опитування 3% для нас. Ні, оце я ще раз говорю. Це ті, які от в будь-якому випадку планують залишитись. Зрозуміло. О, тільки 3. Ну, звичайно, тут почали обговорювати, що умови у Польщі гірші, ніж, скажімо, погіршилися оці всі соціальні програми, біженцям почали урізати, я розумію. Плюс зарплата не така, яку вони хотіли, робота, да. Десь воно так і є. Ну, дійсно, якщо взяти, ну, знову, це опитування, ще раз, і тим паче вони ж не всіх опитували, а тільки якусь частину. Звичайно, що якась частина, от да, він біженець. Навіть якщо йому є куди вертатись в Україну, якщо він може вернутися, якщо от уже перемога, все рівно якась частина не вернеться, не заперечую. Ну от не вернеться, просто не вернеться, говорить, ну от мені вже тут подобається, да. Але, як бачите, таких небагато.
Дійсно, там більша частина, ну як заявлялось, ми повернемось після перемоги. Ну, логічно, логічно. Ну, самі розумієте, от навіть в сьогоднішній момент, да, людина в Польщі, може, не живе дуже багато, але нема повітряних тривог, немає цих, да, це грає велику. А от в Україні, ну, навіть якщо говорю, є, от у людини є житло, але тут більш спокійніше життя, а от вона приїде, ну, говорю, тут тривога, тут те, то, ну, діти, так, я розумію, що це теж впливає, знаєте, краще, коли немає якихось надмірних. Тому я розумію, що більша частина говорить, от, після перемоги повернусь. Но 3% говорить, ніколи, не за що. Інше опитування. Це опитування робила Американська торговельна палата. І вона опитувала американців, точніше американських бізнесменів, які, ну, мають якесь відношення до зовнішньої торгівлі, до України і так далі, і задавали запитання. Як ви вважаєте, коли закінчиться війна? Ну, просто тут більше дивіться, яка ситуація. Їх більше цікавило, наскільки довго вони от, ну, є проблеми в економіці, є проблеми в торгівлі, є все. Ну, от вони, відповідно, позадававши всі запитання, як вони вважають, вони задали запитання, як вони вважають, от коли війна закінчиться, проблем не буде, і економіка України, США буде успішно розвиватись, торгівля, і тому, щоб ви зрозуміли, що так запитання стоїть цікаво. 40% американських компаній сказали, що от вони вважають, що вже в 2025 році війни не буде, буде торгівля як до війни, працювати ефективно, поставки, полупоставки і так далі. Що стосується 2024, 25, 40%. А в 2024 24%. Ну, що раніше, от вони. Але, бачите, все-таки от більше вважається, ні, 24-му не закінчиться, 25-му. Але 17% сказали 5 років більше. Ні, ну завжди є песимісти. Ні, там є тільки чуть ли невеликий відсоток, який от закінчиться в найближчий час. Але, ой, то те ж саме, що ці 17. А так, да, от такий розклад. І от така от є ситуація, щоб ви знали. І остання новина, ну, вона і, ну, нам, можна сказати, те, що економічно, це точно. Значить, дивіться, Урсула фон дер Ляйн заявила, що незважаючи на, ну, ці заперечення Угорщини, що не вдалося прийняти програму про 50 мільярдів євро для України, це не проблема, що будуть з цим працювати, що ця вся програма узгоджена.
І, відповідно, навіть якщо будуть затримки, то євроспільнота має інші джерела, щоб фінансувати Україну. Ну, тобто, якщо затримаємо, це там не вспіють в січні, буде в лютому і так далі. Тому що не треба. А те, що однозначно приймуть, вона впевнена і вважає, що можна буде те, що там Венгрія виступає проти, євроспільнота, ну вона Європейська комісія, вона ж президент Європейської комісії сказала, мають рычаги, щоб вплинути на керівництво Венгрії, знайти компроміс. Вона красиво там сказала. Ні, ви ж бачите, що при бажанні вплинути завжди можна. Так що, скоріш за все, будуть. Ну, після Нового року, звичайно, не до Нового року. Саме цікаве, що, ну та, оці 50 мільярдів будуть, але будуть постійно розмов мало. Не заперечуємо. Це ж 50 мільярдів на 4 роки. 20 мільярдів в рік. Маловато. Будуть розмови. А чого не 120 мільярдів? Не заперечую, хороша думка. А чого не 130, да, або 200? А чого не трильйон? А. Так що 50 мільярдів буде, я сразу говорю, це все буде. То діло, що будуть всі говорити, що мало. Я скажу мало. Мало. На 4 роки це дуже мало. У нас все-таки витрати більш колосальні. От і все. Нагадую, що 17 грудня 2023 року 21:00 буде стрім. Вечір запитань та відповіді від мене. Так що приходьте на стрім, поспілкуємось і буде цікаво. Ну все, дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.